Через постійні обстріли у Нікополі дуже багато пошкоджених будинків, як багатоквартирних, так і у приватному секторі. Для прибирання та ліквідації наслідків обстрілів залучаються комунальні служби міста, які розбирають завали, вивозять уламки та будівельне сміття. Мешканці постраждалих будинків також самостійно збирають сміття у купи для вивозу. Для того, щоб сміття біля будинків було вивезено комунальними службами і в місті було чисто, люди мають надати інформацію з адресами, звідки необхідно забрати сміття. Для цього мешканці багатоквартирних будинків можуть звернутися до голів О С Б Б, а жителі приватного сектору – до квартальних. Також щодо вивозу сміття після обстрілів ви можете зателефонувати до кол-центру Нікопольської міської ради за номерами, які бачите на екрані.
Вони швидко перекидають нам фотографію, е, нагадують, де в нас є ще купи сміття. Все сміття буде прибрано, але вопрос в часі. Тому ну, чим, чим швидше вони звернуться, тим швидше ми відреагуємо та приберемо це сміття.